Протягом доби окупанти завдавали авіаційних та артилерійських ударів по населених пунктах Харківського, Ізюмського, Чугуївського, Куп'янського районів.
О пів на восьму ранку у селі Кутьківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та сінник, пошкоджено гараж. Жертв та постраждалих немає. Об одинадцятій відбувся обстріл у Харківському районі між селом Липці та селом Лук'янці. Руйнування будівель та постраждалих немає. О вісімнадцятій у місті Вовчанськ Чугуївського району через ворожі обстріли горів будинок, без постраждалих. У селі Сніжківка Ізюмського району на березі річки Донець підірвався на протипіхотній міні пелюстка сімдесятирічний чоловік. Отримав травми середньої тяжкості, ампутацію гомілки, госпіталізований.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Вранці одинадцятого вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Кутьківка Куп'янського району. Сталася пожежа у приватному домоволодінні. Горіла господарча споруда та сінник на загальній площі сто квадратних метрів. З вогнем боролись сім рятувальників у складі одного оперативного відділення. Пожежу було ліквідовано о дев'ятій. Жертв та постраждалих немає. Увечері одинадцятого вересня прикордонне місто Вовчанськ вкотре було обстріляне окупантами з артилерії. Цього разу виникла пожежа у приватному секторі на околиці населеного пункту. До місця події було направлено два відділення служби порятунку з міста Вовчанськ та селища Білий Колодязь. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений житловий будинок. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти обстріляли кілька громад Дніпропетровської області. За даними О В А, внаслідок атаки було пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру та лінії електропередач. На щастя, без постраждалих. Атакували також Харківську, Херсонську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. У Зе Ес У успіхи на двох напрямках в районі Роботиного. Про це повідомляють у Генштабі. Так, на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. Крім того, сили оборони відбили понад десяти атак в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області.
Росія економить ракети для масованих ударів з початком опалювального сезону. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, нові атаки можуть бути пов'язані з осінньо-зимовим періодом, коли розпочнеться опалювальний сезон. США попередили Росію і К Н Д Р про санкції в разі передачі зброї. Повідомляється, що Сполучені Штати уважно стежитимуть за результатами запланованої зустрічі між лідерами двох країн і готові ввести нові санкції, якщо держави порушать обмеження щодо передачі зброї. У Москві посилюють П П О через атаки безпілотників. Про це повідомляє британська розвідка. Відомо, що останніми тижнями Росія перелаштувала свою протиповітряну оборону малої та середньої дальності, намагаючись ефективніше захищатися від атак безпілотників. У Єврокомісії дали пояснення щодо того, як слід інтерпретувати імпортні заборони. Окрім автівок з російською реєстрацією, в чорному списку понад ста вісімдесяти позицій, також є підпункти. Там значаться, зокрема, спиртне, сигарети, косметичні засоби, валізи, гаманці, туалетний папір, одяг, фени, плойки, ноутбуки, фотоапарати. Утім, представник Єврокомісії уточнив, що ввезення особистих речей навряд чи розцінюватиметься як порушення санкцій. Обмеження не нові, а є частиною санкцій, які Є С запровадив проти Росії раніше.
Ми будемо виконувати те, що сказав наш президент, і хочу сказати, що це дуже важливо, бо енергетична безпека – це головне у опалювальному сезоні, у зимовому сезоні. І тому ми передали нашим військовим спеціальні автівки для того, щоб вони мали змогу боротися з шахедами. Крім цього, ми дуже ретельно підходимо, ставимось до укріплення наших нашої енергетичної системи, теж будуємо певні габіони, певні захисні споруди для того, щоб вони мали таку змогу захищати нашу енергетичну структуру, теплову структуру для того, щоб перезимувати, для того, щоб витримати, вистояти і щоб було у Харкові стабільне теплопостачання, енергопостачання. Це дуже важливо. Ми були вимушені пережити дуже важку зиму, попередню зиму, і ми вісім разів, вісім разів перезапускали систему опалювання в місті Харкові. Тому сьогодні у нас є певний досвід, але ми готуємось, дуже ретельно готуємося к новому опалювальному сезону. Дуже багато зроблено, вже підготовлені системи теплопостачання, водопостачання на вісімдесят відсотків. Така робота триває, триває, хочу сказати, цілодобово для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Звісно, не все від нас залежить, бо є енергетичні можливості, певне, є військові обставини, але все, що залежить від нас, від міської влади, від наших тепловиків, водяльників, інших комунальних підприємств, все буде зроблено. Харків дуже постраждав від ворожих обстрілів, обстрілів росіян. Хочу навести такі цифри, що десь п'ять тисяч будинків у місті розтрощено. п'ятсот з них зовсім не підлягає відновленню. Але за минулий рік нам вдалося відновити, відбудувати, модернізувати двісті будинків. Сьогодні у роботі шістдесят будинків, і ми маємо надію, що ми зробимо до опалювального сезону теж ці шістдесят будинків, але дуже багато сьогодні ще попереду, що потрібно відбудувати. Звісно, на все це коштів не вистачає, тому не все залежить, на жаль, від нас, а все залежить від фінансових можливостей, від людських можливостей для того, щоб харків'яни мали змогу повернутися до рідного міста. І хочу сказати, що ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб відбудовувати ці, ці будинки. Так, дійсно, на сьогодні сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, і це жахливо, але ми працюємо, працюємо разом з Офісом Президента, працюємо разом з Кабінетом Міністрів України для того, щоб максимально стислі строки відбудовувати наше місто.
В Україні добігає кінця процес розробки бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Мінфін уже визначив, якими будуть макроекономічні показники, а також соціальні стандарти наступного року. Головна проблема, наголошують у відомстві, глибокий дефіцит, який можна покрити лише завдяки міжнародній підтримці. Втім, гарантій такої підтримки на цей момент немає. За даними Мінфіну, зараз в Україні проживає тридцять чотири з половиною мільйона осіб. Порахувати бюджет без розуміння кількості населення практично неможливо. Від кількості населення можна розрахувати витрати на соціальну сферу, медицину, освіту, навантаження на інфраструктуру, обсяги отриманих податків тощо. За даними Мінфіну, з початку цього року на соцвиплати було направлено понад трьохсот мільярдів гривень. Однак отримати точні цифри на наступний рік в умовах повномасштабної війни вкрай складно. Для цього потрібно провести перепис населення. Проте у відомстві протягом трьох років очікують на зростання В В П у розмірі від п'яти до семи з половиною відсотків.
Так, наступного року валовий внутрішній продукт збільшиться на п'ять відсотків, дві тисячі двадцять п'ятого – на сім відсотків, дві тисячі двадцять шостого – ще на сім з половиною відсотків. Це не дозволить наблизитися до рівня В В П, який був дві тисячі двадцять першого, до початку повномасштабної війни.
Зростатимуть і ціни. На наступний рік інфляцію прогнозують на рівні десяти цілих вісім десятих відсотка, на дві тисячі двадцять п'ятий рік – сім відсотків, на дві тисячі двадцять шостий – п'ять цілих вісім десятих відсотка. При цьому зростатимуть і зарплати українців. У середньому зарплата наступного року, згідно з розрахунками Мінфіну, становитиме двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят дві гривні, дві тисячі двадцять п'ятого – двадцять п'ять тисяч шістсот сорок п'ять гривень, дві тисячі двадцять шостого – двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Збільшиться також мінімалка. Наступного року її підвищать у січні до семи тисяч ста гривень та у липні до восьми тисяч. Переглянуть також і прожитковий мінімум, а до нього прив'язані аліменти, пенсії, низка виплат, субсидій та податки. Всі вони, відповідно, збільшаться. На перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого уряд фактично планує заморозити ситуацію, яка є зараз. Однак у липні наступного року очікується значне зростання доходів. Очевидно, що на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого планують ретранслювати ту ситуацію, яка є зараз. Міністерство фінансів під час розробки проєкту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік зіткнулось із дефіцитом коштів. Грошей на фінансування всіх витрат за умов повномасштабної війни критично не вистачає. Збройні сили, згідно із законом, можна забезпечувати лише коштами платників податків, а використовувати міжнародні кредити та гранти заборонено. Тож Мінфін розраховує бюджет так, аби в першу чергу покрити захищені статті видатків.
Видатки на сферу охорони здоров'я буде покрито за рахунок держбюджету. Субвенція на підтримку окремих медзакладів зберігається на наступний рік. Щодо соціальної сфери слід звернути увагу, що наразі опрацьовуємо механізм для визначення єдиної моделі співфінансування соцпослуг в умовах воєнного стану та закладення ресурсу на соціальний проєкт «Помічник ветерана».
Очільник Мінфіну Сергій Марченко заявив, що зараз спрогнозувати наповнення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік вкрай складно. Гарантій від міжнародних партнерів немає, причому власних податкових надходжень не вистачає навіть на те, щоб повністю забезпечити військових.
У цій ситуації критично важливо, щоб українці справно сплачували податки, а економіка розвивалася. На оборону та безпеку необхідно знайти більше півтора трильйона гривень цього року. Не буде меншим і бюджет наступного року. Різницю ми покриваємо за рахунок внутрішніх запозичень і так званих військових облігацій. Тому сектор безпеки та оборони ми закриваємо самостійно. Всі інші видатки, я підкреслюю, ми фінансуємо за рахунок наших партнерів, за рахунок коштів, які ми отримуємо з-за кордону.
Тож Україна матиме складний період відновлення і після закінчення війни. До цього моменту зарплати бюджетників, частина соціальних видатків, інфраструктурні проєкти фінансують завдяки міжнародній допомозі. Власних ресурсів ледве вистачає, щоб забезпечити потреби армії. Тож надходження зовнішньої допомоги дуже важливе для збереження української економіки.
Від цього залежить багато чого. У разі затримок, відсутності залучень за кордону, ми вимушені будемо збільшувати залучення всередині країни, що певним чином може негативно вплинути на економічну динаміку.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.
Уже зовсім скоро її відкриють і нею можна буде проїхатися, як і раніше, без жодних перешкод. Все це про цю ділянку проспекту Гагаріна, що тривалий час була недоступна для автівок, так і для громадського транспорту, що тут курсує. Шляховики вкладають верхній шар асфальтобетону там, де раніше був ремонт колектора.
Проводиться ремонт ділянки по проспекту Гагаріна від проспекту Льва Ландау до вулиці Південно-Проектної. Дана ділянка довжиною приблизно вісімсот метрів і площею близько одинадцяти тисяч квадратних метрів. Попередньо, перед цим, як вкладати верхній шар асфальтобетону, було проведено фрезерування старого слою асфальтобетону. Також було встановлено близько тисячі чотирьохсот метрів бордюрного каменю. Дану ділянку ремонтуємо якомога швидше та якісно, щоб автовласники могли якнайшвидше користуватися цією ділянкою дороги, тому що вона була закрита дуже тривалий час. Також наше підприємство працює на всіх інших районах нашого міста, щоб автовласники та також пішоходи могли комфортно пересуватися нашим містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
В Україні підготували графіки відключення електроенергії, які запровадять з першого жовтня. Так, енергетичні компанії спільно з владою розробили графіки відключень світла. При цьому блекаути можливі у разі нових атак з боку російських окупантів. За даними Міністерства енергетики, після масштабних ракетних обстрілів рашистів минулого року вдалося відновити близько сімдесят відсотків пошкоджених ТЕЦ і ТЕЦ. В Укренерго наголошують, до жовтня продовжуватиметься підготовка до зими, тому ситуація ще покращиться.
Опалювальний сезон розпочнеться в Україні приблизно з тими ж потужностями, як і минулого року. Питання полягає у можливостях розподіляти електроенергію після прогнозованих атак російських загарбників.
При цьому, зазначають спеціалісти, вже зараз зрозуміло, що дефіциту не уникнути.
Розмір дефіциту, як мені особисто здається, перекрити імпортом ми не зможемо. Просто стільки імпорту ми не потягнемо, тому взимку цілком можуть бути обмеження. Так, частково можна заповнити нестачу електроенергії імпортом, але він дуже дорогий, тому відключення будуть.
Тривалість відключень світла, зазначають фахівці, може становити дві-чотири години. Але це не точні цифри, адже зараз неможливо практично нічого спрогнозувати. За даними Укренерго, внаслідок артилерійських обстрілів прифронтових територій є нові пошкодження у мережах у Донецькій, Харківській, Сумській та Херсонській областях. Там, де можливо, енергетики намагаються відновити руйнування. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Вони почали гинути на очах. Ці багатовікові сосни по вулиці Героїв Праці, паркова зона Київського району. Останні роки більшість дерев стала засихати. Харківзеленбуд звернувся до профільних фахівців з лісництва, щоб ті розібралися та винайшли причину.
Спеціалісти визначили, що систематичний негативний вплив антропогенного навантаження, тобто стихійна рекреація, забруднення вихлопними газами, пожежі, призвів до хронічного ослаблення деревостану та послугував каталізатором для інфекційних захворювань та масового розповсюдження стовбурових шкідників, а саме верхівкового короїда та шестизубого короїда. Ще внаслідок інфекційних захворювань була визначена корнева губка. Ще один із факторів висихання дерев в цьому лісі – це багаття. Багаття, які люди люблять розпалювати в період року, в теплого сезону, також заїжджати сюди на автотранспорті, тим самим вони пошкоджували із року в рік лісову підстілку.
Незважаючи на обставини, для оновлення лісу наше підприємство вже висадило дев'ятнадцять з половиною тисяч нових саджанців та планується висадити ще півтисячі. Також ми будемо оновлювати ліс із року в рік, слідкувати за тим, щоб ці саджанці придживалися. Вони всі молоді до двох років, тому що тільки саджанці до двох років мають змогу, мають імунітет пристосуватися до нової середи. Звертаюсь до всіх харків'ян, які тут відпочивають, берегти цей ліс, вивозити за собою сміття, не розпалювати багаття та не заїжджати сюди на автотранспорті, тому що це дуже шкідливо для лісу, який ми намагаємося оновити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Яким бачать діти своє майбутнє в нових реаліях сучасного життя? Про це виставка малюнків, яка відкрилась у Харкові на станції метро «Історичний музей» в рамках міжнародного українсько-польського проекту. Загалом тут представлено сто робіт, по п'ятдесят від українських і польських юних художників.
Майбутнє України та рідного Харкова на дитячих малюнках зображено по-різному, але воно мирне, світле, квітуче, яскраве, інколи навіть казкове.
Ось це моя робота. А, ну, вона символізує а, об'єднану битву між е, спільним ворогом. Тобто я хотіла показати, що е, не тільки ми одні е, б'ємося з цим, а всі разом.
Ось це моя картина Lego City або Lego Land. В мене ідея, ідея в мене з'явилася з того, що саме мені дуже подобається майструвати щось з Лего. Чому саме Лего? Тому що Лего, з Лего можна збудувати вже, вже існуючі міста, додати щось своє або зовсім зробити щось інше. Тому це одне із моїх улюбленіших занять. Дивився багато фільмів, мультфільмів, і тому в мене були дуже насичені ідеї, я їх намагався вкласти у цю картину.
Я хотів намалювати два вокзала, Харківський та Варшавський вокзал. Між ними їде поїзд, і він символізує єдність між Польщею та Україною, і що вони друг другу допомагають, простягнені дві руки. Ось це місто майбутнього, яким би я хотів бачити Харків, Україну в майбутньому.
Учасники виставки, а це учні Харківської дитячої художньої школи номер один імені Іллі Рєпіна, отримали дипломи лауреатів проекту «Спільний обрій».
Цей проєкт втілює в художні роботи мрії, бажання дітей двох різних країн наших, Польщі та України, але з однією метою – жити в майбутньому в мирній Європі. Мир, світ наш, такий досконалий, Тому що в ньому є наші діти. І вам, нашим дітям, видалась така велика місія зробити цей світ краще і добрішим.
Виставка працюватиме до дев'ятнадцятого вересня з дев'ятої до двадцятої, тож подивитись на малюнки може кожен охочий. Після презентації проекту у Харкові виставка вирушить в подальшу подорож містами України, Польщі та інших країн. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Стас Гришков, Олександр Уваров, Харків новини.